До вітального слова запрошується начальник управління культури Чернігівської міської ради Юрій Володимирович Ткач.
Христос Воскрес, дорогі друзі! Доброго вечора! Сьогодні сама природа з нами, тому що після того холоду, який був вчора, і після того дощу, сьогодні сонце сяє. Тому що сяють обличчя, сяють очі батьків, дітей, всіх друзів наших шкіл естетичного виховання, всіх, хто сьогодні з нами разом. Сьогодні свято музики, свято мистецтва. Сьогодні, заходячи до залу, ви бачили прекрасні роботи учнів школи мистецтв. Це теж частина нашого творчого звіту. Сьогодні на цій сцені цього року ми вперше об'єднуємо в творчому звіті найкращі твори, найкращі колективи виконавців усіх наших шкіл естетичного виховання. Але сьогодні тільки перша частина звіту. Адже той мистецький потенціал, все те, чим володіють наші учні, чому їх вчать наші викладачі, вже не вміщається в рамках одного заходу. Цього року ми маємо змогу насолодитися двічі прекрасними творами у виконанні діток в супроводі їхніх концмейстерів, викладачів, диригентів. Сьогодні ми побачимо першу частину – академічний блок, класичний, хорове мистецтво. двадцять восьмого квітня продовження в міському палаці культури, адже початкова мистецька освіта – це основа формування взагалі мистецької еліти України. І та велика увага, яку приділяє міська влада для підтримки шкіл естетичного виховання, та велика увага, яку приділяють наші друзі з професійних колективів. Всі, хто сьогодні з нами, хто завжди з нами, це свідчення великої ваги якраз шкіл естетичного виховання у вихов... вибачте за тавтологію, у вихованні наших діток. Я щиро бажаю всім учасникам на крилах творчості показати сьогодні найвищу майстерність, яку вони підготували, всім глядачам насолодитися прекрасною гармонією мистецтва, яке сьогодні лунає у залі школи номер один імені Стефана Вільконського. Я всім бажаю миру, добра, злагоди. Нехай пісня завжди лунає в ваших серцях. Нехай найкращі барви оточують вас у повсякденному житті. Хай буде завжди з вами Боже благословіння. Успіхів усім, добра, здоров'я.
Насолоди від творчості і всього, що ви можете побажати в ці святі дні. Слава Україні!
Обробка Ландовського «Від Баха до Лисенка».
Виконує симфонічний оркестр музичної школи номер один імені Стефана Вільконського, керівник Костянтин Тумаш.